Час новин для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. У лікарнях залишаються семеро постраждалих внаслідок вчорашньої ракетної атаки по Одеському району. Одна жінка у край важкому стані, ще четверо пацієнтів у важкому. Напередодні ввечері росіяни вдарили балістичною ракетою по Одещині. Одна людина загинула. Окупанти поцілили у портову інфраструктуру. Також внаслідок удару пошкоджено адміністративно-побутові будівлі та інші портові споруди. Спалахнула пожежа, яку швидко погасили рятувальники. Вночі ворог атакував область дронами. На щастя, люди не постраждали. Минулої доби росіяни понад двісті сімдесят разів били по Запорізькій області. Під вогнем опинилися десять населених пунктів. Зруйновано дев'ять житлових будинків. На щастя, минулося без жертв, повідомили в обласній військадміністрації. Відомо, що окупанти запустили понад сто тридцять безпілотників по території області. Зокрема, били з реактивних систем залпового вогню по Роботиному, Новоандріївці та Левадному. За словами очільника облвійськадміністрації Федорова, жителі прифронтових населених пунктів звикли до значно більших атак, зокрема по чотириста-п'ятсот за добу, тож зменшення обстрілів напередодні називає відносним. За словами Федорова, нині росіяни все частіше використовують еф пі ві-дрони для полювання за цивільними. Окупанти нещодавно поранили жінку та вбили чоловіка, а ще безпілотником атакували евакуаційну машину, в якій були цивільні.
Вони це роблять для того, щоб зробити територію, наближену до бойових дій, непридатною для життя цивільних, зробити так, щоб паніка була якомога сильніша. Тож, не дивлячись на те, що трохи менша інтенсивність обстрілів за останню добу, то небезпека точно не менша.
Вони щоденно розвінчують міфи про міць російської армії. Вони щит піхоти та очі артилерії. А ще невтомні бійці, які вже третій рік повномасштабного російського вторгнення не полишають своїх позицій і тримають фронт. Наш матеріал про армійців підрозділу БПЛА сто двадцять восьмої бригади ТРО Дніпра. Як воюють, чим живуть і за допомогою чого мінусують ворога. Дивіться далі.
Кожен наш вихід – це ефективна ніч. Потрібно працювати зараз, зараз, тут і зараз.
Ось так влучно та ефективно українські дрони влітають в ворожий окоп чи бліндаж. Боєць на псевдо Харон каже, його позивний не випадковість, а підтвердження філігранної роботи по ворогу.
Літаємо дуже високо, от, тому вони його чують за, за кілометр, а, ні, а нічого зробити не можуть. То коли ми вже прилітаємо вже до окупантів, там, до бліндажа, все, бліндажа немає.
Разом з Хароном по ворогу двадцять чотири на сім відпрацьовує і Андрій. Чоловік родом з Києва, сам етнічний росіянин. До лав Збройних сил став одразу, в перші дні повномасштабного вторгнення.
двадцять четвертого лютого я побачив, як ідуть вертолети на Гостомель.
Е, ну, я зрозумів, що у мене іншого виходу немає, як взяти зброю. Ну що добре, ви не поняли, коли вам об'ясняли словами, ми з вами зустрінемось на полі бою і там все стане на свої міста.
Головна перевага вампірів – потужність та вага, яку дрони можуть доставляти. Звичайний безпілотник може підняти невеликі заряди вагою до одного кілограма вантажу. Цей – понад десять. Навіть протитанкову міну, кажуть бійці. А ще демонструють таке відео.
У нас вже є, грубо кажучи, цілий список цілей, котрі ми там цілу ніч відпрацьовуємо. Вони накопичуються, накопичуються десь в своїх якихось бліндажах, от, для того, щоб далі здійснювати штурми. От, ми їм цього не дозволяємо робити.
По російській техніці військові відпрацьовують зазвичай вдень еф пі ві-дронами. Вампіри застосовують уночі не лише як засіб ураження особового складу ворога, а й для підтримки наших оборонців.
Десь нема ліків, ми летимо туди з ліками, десь потребують води, ми летимо туди з водою, десь потребують харчів, десь нема можливості поміняти рації чи батареї, ми доставляємо туди.
Ці бійці обіцяють тримати фронт до перемоги, але зізнаються, їм украй потрібна допомога вмотивованих українських чоловіків.
Розраховувати, що прийде, ну, русский сапог і принесе тебе пиріг, ну це глупо. Прийде русский сапог і наступить тебе на горло. Чого сидіти вдома, коли можна от іменно чудово проводити час, знищуючи нашого ворога і пришвидшуючи, ну, наближення нормального життя.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Вони цілодобово ремонтують військову техніку, щоб скоріше повернути на фронт. Нацгвардійці п'ятої Слобожанської бригади відновлюють понівечені обстрілами БТРи, вантажівки. Найбільше радіють, коли до війська потрапляє трофейна техніка. У пригоді стають навіть спалені машини. Механіки розбирають їх до гвинтика та використовують агрегати для ремонту. Більше Тетяна Доцяк.
Євген тестує так звану мотолигу. Жартують, це російський ленд-ліз, бо багатоцільовий транспортер ворожий. Під час вересневого контрнаступу двадцять другого російська армія так швидко тікала, що не встигала забирати техніку.
Вона була майже в працездатному стані, і те, що ми тут зробили, це відремонтували коробку.
Євгену двадцять чотири, воював на Харківському напрямку, в Серебрянському лісі під Кремінною. Більше за все любить ремонтувати техніку. Будь-яку військову машину може розібрати до гвинтика. Його особистий рекорд – перебрав гусінь за годину. Любов до машин у нього від батька.
Чуть-чуть батько допомагав, у батька своє С Т О, я там в нього з дитинства. Гайки кручу і так далі. Тут це пригодилось.
Часто з фронту повертається дуже понівечена техніка, а побратими просять пошвидше поставити її на гусінь. Тоді працює навіть вночі, каже Євген.
Приїжджає техніка розбита, Ті, хто на ній їздять, в них нема времени нею займатися. Вони тільки приїхали з фронту, їм хочеться віддихнути, а поки ми ремонтуємо, і вони віддихають.
Кількість техніки, яку відремонтували з побратимами, рахується сотнями, кажуть нацгвардійці. Особливо радіють трофеям.
Дуже приємно, коли ми у них віджимаємо техніку і потім її користуємося для того, щоб їх же ж і вибивати звідси з нашої території. То у нас є багато їхньої техніки, яку ми встановили і далі боронимо свою землю від агресора.
Це й Б Т Р, і спецтехніка, КАМАЗи, ЗІЛи, маніпулятори.
Сожженна техніка, вона восстановленню не підлягає. Буває таке, що ми знімаємо якісь агрегати, узли з них і встановлюємо іншу техніку. З двох, з трьох можемо зібрати потім одну. Є у нас Б Т Р, які там з п'яти-шести зібрані.
Як от ця ворожа М Т Л Б, спалена вщент, стала донором для інших бойових машин.
Саме, що в ній було корисне, це трансмісія, яку ми встановили в свою, в свою вже машину, яка вже на даний момент виконує свої бойові задачі. Тут залишилось те, що можна зняти, це люки. От раз, два, там люк.
Олександру двадцять п'ять, мобілізувався за власним бажанням ще на початку повномасштабної війни. Починав з токаря, тепер командує взводом.
У мене є мотивація в тому, допустим, проїжджає машина на ремонт. Я мотивую своїх хлопців, прошу, щоб швидше зробили, вони стараються, я від цього отримую удовольствие, їм теж все подобається.
Перед тим, як віддати техніку побратимам, механіки особисто її тестують. І найбільш радіють, коли бойові машини знову повертаються на фронт. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Увага! Майже в половині України оголошено повітряну тривогу через активність російської авіації. Є загроза балістики для північних і центральних областей, повідомили в повітряних силах. І щойно з'явилася інформація про загрозу ракетного удару по Миргороду. Тож просимо жителів регіонів, де лунає тривога, бути максимально обережними, за можливості перебувати в укриттях. У Рогатині відкрили масажний кабінет для військових. Його заснував ветеран АТО Василь Штундер. Він добре знає, що кожен військовий, який приходить у відпустку чи звільняється, має проблеми зі спиною. Долучилися волонтери-масажисти і працюють над реабілітацією поранених. Окрему допомогу надають сім'ям загиблих героїв. Свій кабінет Василь хоче перетворити на реабілітаційний центр, бо розуміє, захисникам, які повертаються у мирне життя, важливо бачити, що про них піклуються.
Реабілітологом Василь став двадцять років тому.
Є проблеми якісь дуже.
дві тисячі чотирнадцятого потрапив у батальйон Нацгвардії генерала Кульчицького. За два роки звільнився. Відтоді допомагає військовим.
Звернулась командир роти їхній, каже: "Василь, тут в мене багато хлопців є, тридцять чоловік. Просять масажу.
Ну, я тоді вже звернувся до міської ради.
Йому виділили приміщення у лікарні. Масажні столи подарували місцеві підприємці.
Приходять в відпустку, навіть отакий масаж зробити, це, це для них дуже добре, тому що вони за десять днів, за десять днів вони не співають сходити на масажі, щоб там вистояти якісь очереді. Вони приходять зразу до нас, приїхали, прийшли, десять днів, півгодини часу.
Віталій служив у десятій гірсько-штурмовій бригаді. Перше поранення дістав у голову, потім у ногу. Після тривалого лікування та реабілітації перевівся на службу у Т Ц К. Він відновлюється, аби знову повернутися на фронт.
Нога була поранена, в мене тут порвано шістдесят відсотків, немає нервів. Він теж мені її проводив. Я вже на коліна можу ставати, я не міг на коліна стати. А це дуже тяжко, коли ти йдеш, по сходах ти не можеш передвигатися. Ми проходимо після такого навантаження, ти стріляєш, обороняєшся, робиться бліндажі, це в нагрузка, ще й дерево грузиш. Дуже тяжко.
Навіть загальний оздоровчий масаж дає свої результати.
Виходи, приходи, це ми все чули. І північну Салтівку бомбили. Це день прилетіло біля нашого будинку три прильоти. Я живу на восьмому поверсі. Ми бігли в укриття, і я не знала, чи я жива, чи мертва.
Людмила з Харкова у Рогатин потрапила завдяки волонтерам і нині волонтерить сама.
А так не больно? Ні. Розробляємо ногу, бо він не ход... ну, не міг ходити. Зараз розробляємо, щоб вона була більш подвижна.
Жінка перенесла операцію, поки наповну працювати не може, але в масажний кабінет приходить щодня, бо розуміє, військовим необхідна її допомога. Її син на війні у медичній роті п'ятдесят третьої бригади.
Щоб хлопці приходили в норму, щоб у них все було добре, щоб вони розуміли, що за них, про них турбуються.
Окрім Василя та Людмили, у кабінеті працюють ще двоє масажистів. Допомогу запропонувала й місцева лікарка-логопед. Вона працює із дітьми загиблих героїв. А Василь мріє про реабілітаційний центр, уже має приміщення та подався на грант. Планує купити фітобочку, масажне крісло та вакуумний апарат. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Увагу до війни в Україні у США привертають, зокрема, із допомогою картин, скульптур та фото. Роботи тринадцятьох українських митців показали в галереї університету Джорджа Мейсона в Арлінгтоні поблизу Вашингтона. Автори передають відвідувачам через мистецтво трагедію та біль воєнних дій, працюючи при цьому в нелегких умовах. Як життя українських митців змінила війна та як їхню творчість у час війни сприймають у США. Ірина Шинкаренко та В'ячеслав Філюшкін розкажуть.
Мама, а коли я виросту, робота називається «Ніколи». І це показано діти розстріляні. Ну, всі ці крапочки – це сліди від куль.
Розстріляне майбутнє – так назвала свою першу серію робіт професійна художниця киянка Крістіна Очі-Черняк. Пригадує, до малювання повернулася на другий місяць повномасштабного вторгнення, коли з родиною переїхала з Києва до будинку в селі.
Ну, куточок, я не могла так собі прям розмахнутися. Мені треба було дівати всю цю інформацію, яка накопичилась, хоч би кудись.
Серія графічних робіт Крістіни зараз виставляється у США в галереї університету Джорджа Мейсона біля Вашингтона. На картинах червоним по білому зображене життя українців під час обстрілів. Дідусь, який оберігає сон онучки в центрі для переселенців у Запоріжжі, розстріляний вокзал у Краматорську, катування, вбивства, а також заклики припинити зґвалтування українських жінок. Події війни в інший спосіб фіксує український фоторепортер Андрій Дубчак, співзасновник медіапроєкту «Донбас Фронтлайнер». Його світлини з емоціями українців теж демонструють у США на виставці «Погляд зблизька. Конфліктове мистецтво з України».
В Херсоні люди плакали, я плакав разом з ними. Да, це було, це було щастя. В Бахмуті було страшно, і було мені страшно, і це був дійсно жах, тому що діти, які знаходились посеред, посеред аду, насправді, ну, це було реально пекло, всі ці вибухи, їх кількість, і той жах, який був там, і діти боялися, я боявся. Відкриваючи фотографію, я миттєво переношуся у той час і у той стан, коли я робив це фото.
На виставці в галереї університету Мейсона загалом представлені роботи тринадцятьох українських митців. Серед них чорнобілі картини художниці-переселенки з Харкова Олени Аляб'євої, які описують переживання від відчаю до відновлення, поцілунок перед евакуацією та інші твори Наталії Амірової, колоски у вигляді ікон Сергія Сімутіна, що символізують всипані мінами українські поля. Окрім глибокого змісту, каже куратор-колекціонер Євген Немченко, в роботах українських митців видно передусім високий професійний рівень.
Я побачив, що дуже багато а, творів, які йдуть з України, дуже, дуже потужні. Зараз вже йде відхід від цих капичок, хатинок, і чоловіків в шароварах, і жінок з караваями.
Um, we have a lot of different art here that kind of displays the different, you know, cultural things for people who, you know, are not directly impacted, but still feel for the people of Ukraine and what they're going through.
Тут багато різних творів, які демонструють різні культурні речі, які нам усім знайомі. Я думаю, це безперечно усуває прогалину для людей, які не відчули прямо на собі, але співчувають українцям у тому, через що вони проходять.
Each piece I, I went by and
Кожен твір, повз який я проходив і переглядав, прекрасний і також унікальний. Вони змушують задуматись про багато речей, які відбуваються у світі.
Після показу в Арлінгтоні виставку покажуть і в інших залах США. Тим часом, поки її картини мандрують світом, художниця з Києва Крістіна Очі-Черняк теж постійно переїжджає ближче до місць, де служить її чоловік, військовий фельдшер, і мріє про життя вдома, як раніше.
Хочеться жити вдома, як, як завжди, щоб все було як, як до. А до вже ніколи не буде.
Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Ілюшкін, «Голос Америки».
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.